Так, тоді розпочнемо, тому що, як у нас, як завжди, буде коротенька зустріч стосовно нового ноні. Дуже швидко про мене. Мене звати Шанець Світлана, я з 2008 року почала вивчати нутриціологію, працювала довгий час з БАДами. І коли дізналася про ноні, почала вводити ноні в програми, я побачила, що ноні як один ключовий продукт дає значно швидше і значно кращі результати, чим великі програми БАД, до яких ми звикли, які ми раніше прописували. І коли ми почали дізнаватись, ну, вивчати цю тему, потім я зрозуміла чому, тому що ноні, він, хоч, ну, можна сказати, це такий новий продукт для загального світу, тому що він вивчається тільки там останні років 50, це небагато для общого часу. Але дуже багато вже є досліджень, і дослідження вони якраз такі і показують, чому він так працює, тому що ноні сам по собі як фрукт, його використовують уже більше 2000 років, його згадування є і в Біблії, в основному це використовували це полінезійські цілителі. І коли до широкого західного світу дійшов цей фрукт, дійшли ці історії неймовірні про те, як він відновлює організм, вчені почали його вивчати. Так от, що стосується фрукту, в чому його унікальність? Унікальність – це в дуже великій концентрації таких компонентів, як проксеронін та іридоїди. Вони зустрічаються і в різних других фруктах, рослинах, але немає такої концентрації, це по-перше. А по-друге, якщо ці проксеронін чи іридоїди, вони які зустрічаються в інших фруктах, то вони дуже швидко руйнуються, буквально через 20 хвилин після того, як зірвали плод з дерева. А що стосується ноні, то ноні, він має форму цих біоактивних речовин сталу, тобто його можна не тільки транспортувати, можна ще його і роками зберігати для того, щоб він залишався такою ж самою цілющою дією. Так от, більш вражаючі результати. Сьогодні я цей блок би хотіла вам ну, подати, пересказавши сьогоднішній розмову з одним із партнерів.
Так от, я дуже часто можу повторювати, що ноні, він заміняє великі комплексні програми БАД, і в тому числі і мультивітаміни. І мене сьогодні запитали, а скільки ж там є вітамінів, мінералів, запросили таку табличку. Я сказала, що ми запрос зробимо, але це не зовсім коректно, якщо ми будемо дивитися от чітко по кількості вітамінів і мінералів, які є в ноні. Чому так? Тому що, ну, по-перше, в усіх мультивітамінах ви, ну, повинні розуміти, що дуже завишене дозування. Завишене дозування, тому що мультивітаміни мають дуже низький рівень засвоювання. Чому так? Якщо ми беремо якийсь... У мене тут нема фруктів, у мене є тут такі м'які ноні. Ну, давайте уявимо, що це там апельсин, наприклад. Якщо ми беремо апельсин і в ньому є вітамін С, так от, коли ви з'їдаєте повністю фрукт, апельсин, вітамін С засвоюється набагато краще, тому що, ну, крім вітаміну С, тут є ще інші вітаміни, мінерали, ферменти, які допомагають засвоюватися. Якщо ми з апельсину візьмемо, виймемо просто вітамін С, запхнемо його в якісь мультивітаміни в тій же кількості, то він буде засвоюватись значно гірше. Тому, по-перше, ноні у нас використовується як суцільний фрукт, який зробила природа, і там ну, саме ті компоненти є, які допомагають засвоюватися. Це по-перше. По-друге, вернемося до цього слайду про ксеронін. Проксеронін допомагає клітинам розширювати свої пори для того, щоб поживні речовини краще засвоювались. Тому, коли ви приймаєте ноні, ті вітаміни, яких може менше, ніж в банці ваших мультивітамін, вони засвоюються в рази швидше. І плюс, ну, ви ще ж щось їсте, там якісь, ну, намагаєтесь, там, може, фрукти, овочі, там, м'ясо, щось таке їсти. І з них в рази краще будуть засвоюватись поживні речовини, в тому числі і білок, як головний будівельний матеріал. А іридоїди, вони мають властивість відновлювати клітину. Тобто проксиронін, він допомагає засвоюватись, а іридоїди допомагає відновлювати правильну роботу клітин. А наш організм, він також має властивості синтезувати вітаміни, мінерали він не може синтезувати, мінерали ми повинні отримувати з добавок або з їжі, а от вітаміни він може синтезувати. Тому Ми коли ще цієї інформації у нас не було, ще не повністю ми вивчили всю наукову базу, ми з колегами-нутриціологами, коли говорили, то ми казали, ну от як так, ми випиваємо дуже маленьку кількість ноні, а всі дефіцити, які були в організмі, вони дуже швидко поповнюються. Тобто ми тоді думали, що він працює, ну, як на кшталт цієї гомеопатії. Тобто, коли маленьку частинку чогось приймаєте, а діє як від великої кількості. Тобто тут щось можна отак схоже. Ви приймаєте маленьку чарочку ноні 60 мл, а отримуєте користі такою, ну, наче ви випили там, <laughs> наприклад, 10 пігулок самих класних мультивітамінів. Якраз за рахунок того, що він допомагає засвоюватись і допомагає організму синтезувати ті вітаміни, які закладені в нашому організмі. Тепер це було загальне про ноні. А що стосується нашого нового продукту Magical Noni, на даний момент це сама сильна і сама дієва формула з ноні, яка є. І, ну, ви знаєте, якщо говорити, ну, наприклад, брати якісь окремі компанії, то кожна компанія говорить, от наш продукт, він самий-самий-самий. Я так дам такий трошки анонс на наступний тиждень, тому що я збирала інформацію, в мене є скріни, і де я порівнювала склад різних компаній, різних ноні. Тобто навіть не знаючи технології виробництва, як вони робили, а просто навіть по етикетці, якщо брати самі такі примітивні дані, наш ноні на даний момент це самий кращий. Наступного тижня я вам це в картинках покажу. Якщо ми будемо, ну, відштовхуватись від Tahitian Noni оригінальної, які ми раніше знали, тобто це наче як покращена формула, тому що основа є така ж, от ми зберегли ноні з островів Таїті. Це той самий фрукт з островів Таїті, який ми і пам'ятаємо, чому Таїті, тому що там вулканічні ґрунти. Вулканічні ґрунти, вони дуже багаті на мінерали, а мінерали – це основне, це те, що я вам казала, що частину вітамінів організм може синтезувати самостійно, а от мінерали ми повинні добирати тільки з їжі. І ноні – це просто концентрат мінералів якраз за рахунок тому, що у нас не дешева сировина там з Таїланду, чи там з Кореї, чи з Домінікани, а у нас це преміум сировина, яка йде з Таїті.
Тобто це ми залишаємо, тому що це набагато дорожче, тому що якщо ви подивитесь на карту, Таїті знаходиться посередині Тихого океану. Там 10 годин летіти як зі сторони Америки, так і зі сторони Японії. Тобто він там посередину світу. І, ну, ви розумієте, транспортувати це дуже дорого з цієї точки, але все одно компанія йде на цей крок, тому що тільки цей ноні дає самі максимальні результати. Потім скляна пляшка. Обов'язково всі біологічно активні напої, вони повинні бути в скляній тарі. Тому що, ну, по-перше, скляна тара, вона не пропускає повітря. Скляна тара, вона екологічно чиста і вона не взаємодіє з біологічно активними компонентами, як пластик. Тому це обов'язково. Рідка, ну, також збережено, це рідка форма на всіх етапах виробництва. Це дуже важливо, тому що якщо ноні висушити, а потім, ну, транспортувати в країну виробництва, розбавити водою чи соком, то це буде, ну, в кращому випадку такий легкий вітамінний напій, але не буде тої цілющої дії, ну, яку ми всі знаємо, якої ми чекали. Що додали, що нового? Основа Magical Noni – це цілісне пюре, тобто це не віджатий сік холодним віджимом, це саме пюре. Тому там зберігаються абсолютно всі компоненти самі корисні. І також додана ферментація. Стосовно ферментації, сьогодні я цю тему розкрию ширше, тому що, ну, коли ми навіть дивились якісь відео, які робила не сама компанія наша, а робила, ну, наприклад, якісь тревел-блоги, вони розповідали про те, що в історії полінезійців саме використання Таїті, воно підрозумівало, що там був етап ферментації, тому що ферментований ноні, він має більші властивості, більш сильну дію. Так от, стосовно ферментації, ну, раніше, ну, якщо ми, ну, беремо сік, який ми знали, Таїшія ноні оригінальний, Джон Вордсворт, він і привіз в Америку саме перший фрукт, він був ферментований, але потім там, по своїм причинам компанія все ж таки не стала вводити цей процес, тому там був просто сік холодного віджиму. А тут же зробили вже ферментовану форму, тобто отакий фрукт ноні, він 5 тижнів ферментується, потім від нього відходить шкірка, прибираються кісточки, і оце ферментоване ноні, воно використовується в Magical Noni. Тепер дивіться, всі ті властивості, про які ми вже знаємо, які ми вже відчули, що ми отримуємо бонусом саме в цій новій формулі, чому вона краще, чому вона саме дієва на даний момент? Ну, за рахунок ферментації, легше засвоювання поживних речовин, підтримка шлункового тракту, підвищення енергії, стимулювання імунітету, зменшення важкості після їжі, баланс мікрофлори, зменшення запальних процесів, що дуже важливо, підтримка здоров'я шкіри. Тобто тут є такі пояснення, це, ну, я вам скажу, це така маленька частина, щоб ви просто розуміли, наскільки один етап, він розширює дію ноні. І саме головне те, що покращується робота шлункового тракту, а шлунковий тракт, це він зв'язаний якраз з нашою гормональною системою. Тому що коли у нас добре працює шлунковий тракт, то стосовно до гормонів, ну, проходить гормональна регуляція. Це, ну, краще виробляються гормони, краще засвоєння поживних речовин, потім вплив на інсулінорезистентність. До речі, що стосується інсулінорезистентності, то зараз дуже багато лікарів говорять про те, що взагалі інсулінорезистентність, вона присутня дуже багато у кого, тому що у нас зараз харчування таке, воно більш вуглеводне, і вони взагалі кажуть, що інсулінорезистентність можна перейменувати як преддіабет, тому що якщо у людини інсулінорезистентність через певну кількість років, це якби гарантовано отримує діабет. Тому, діабет, ну, про другий тип мається на увазі. Потім йде синтез гормонів кишкової флори, вплив на гормони ситості і голоду. Це коригування для того, щоб не було цих перекосів стосовно, коли надмірна тяга до їжі йде. Потім взаємодія зі стресом, тобто знижується стрес, взаємодія з ендокринною системою, вироблення вітамінів та метаболізму. Я вам хочу сказати, що коли я оці два слайда готувала, <laughs> для мене була саме така важка задача, це просто якось звузити, щоб вам коротко подати, яку користь це дає.
Тому що на самом ділі це ну, таких моментів їх набагато більше, і якщо їх всі розписувати і розписувати детально, то це, ну, на цілий додатковий вебінар, додаткову лекцію. Але я думаю, що вам достатньо просто розуміти це етап ферментації, наскільки більш широку дію дає ноні ферментований. Так от, як підсумок, оцей Magical Noni новий – це самий дієвий і простий спосіб зберегти і відновити здоров'я. Тому нам треба ну, не чекати, ну, якщо у когось уже трапилась хвороба, то да, тут треба брати як лікувальну програму на підвищеному дозуванні, але все ж таки набагато простіше і, ну, працювати з профілактикою. Якщо просто ми будемо пити по 60 мл соку щодня, один раз в рік робити таку загрузку на 100 днів по 100 мл. Це виходить не така ж велика кількість, але ви користі отримуєте дуже багато і ви підтримуєте своє здоров'я. А якщо є якісь, ну, питаннячка, якісь проблеми зі здоров'ям, то ноні буде допомагати відновлювати. Ще раз повернуся до слайду, як це виходить. Допомагає відновлювати, тому що тут є іридоїди в стабільній формі і в великій концентрації. Тому наші клітинки відновлюють, а клітинки, вони ж діляться і вони ну, породжують нові клітини. Якщо в клітині є якась проблема, якщо вона хворіє, то вона не може поділитися і зробити нову здорову клітину. Ця клітина, яка народжується, вона буде ну, от, уже трошечки також, ну, тобто слабка. А якщо ми запускаємо зворотню реакцію, ми додаємо ноні, який іридоїдами відновлює клітину, ми запускаємо цю ланцюгову реакцію на відновлення організму. Тобто кожного разу клітинка буде народжувати все здоровіше, здоровіше і здоровіше. Тому всі, хто приймають ноні довгий час, вони говорять, чим довше ми користуємось ноні, використовуємо його, тим краще ми себе почуваємо. І тим, як одна наша колега мені колись сказала, каже, ну, яка з досвідом там більше 10 років використання ноні, вона каже, я наче качан з капустою. І каже, у мене таке відчуття, що кожного року у мене наче як оцей один з листків, а листки вона як проблеми характеризує. І каже, у мене наче один з листків, оце проблема якась відпадає, тому що хвороба, вона взагалі не Не трапляється от просто раз, там щось заболіло, ні. Тому що хвороба – це мінімум 10 років якихось хронічних процесів, які потім, якщо ми їх не виправляємо, вони переходять в діагноз. Тому є дуже багато проблем, які ми не відчуваємо їх, немає якихось ознак, але вони десь вистигали якийсь час, і коли ми починаємо приймати ноні, вони потихеньку-потихеньку, ну, там трапляється зворотня дія. Тобто потихеньку-потихеньку, тобто це все не зараз, тому що організм і не починає хворіти за один день, і за один день ми, на жаль, не відновлюємось. Але за допомогою таких продуктів, як ноні, ми маємо змогу трошечки відмотати, ну, десь не трошечки, десь значно так суттєво відмотати час назад і відновити те здоров'я, яке у нас було там 10-15 років тому. Тому це самий такий дієвий набір. І він іде у нас в пляшках по 750 мл, в коробки по 4 пляшки, в таких, ну, як ми пам'ятаємо завжди, перегородки для дуже якісного фіксування продукту в склі. Одної коробки для профілактичного дозування, якщо ми відштовхуємося від дозування 60 мл, розрахована така коробка на 50 днів. Є у нас роздрібна ціна 6720 гривень, і є у нас можливість відкрити номер клієнта, і цей номер відкривається безкоштовно. Він не потребує, ну, обов'язкових закупок, тобто ви купляєте нонік тоді, коли вам потрібно. І ціна для зареєстрованих клієнтів 5600 гривень. Також у нас є партнерська програма для співпраці, у кого будуть додаткові питання по партнерській програмі, ви можете окремо запитати, ну, в тому чаті, де ви отримали ссылку на цей вебінар. Тобто це основна така інформація, коротенько, я намагалася, щоб це було і коротенько, і змістовно. Сьогодні ми поговорили про гормональну систему, це те, що дає у нас ферментація. Наступного тижня ми додатково ще розберемо наш порівняння з другими ноні, які є. Тому давайте так, у нас там ще 5 хвилинок є. Якщо у когось є якесь питання, то ви можете написати його в чаті, я відповім.
І давайте, поки, якщо є питання, поки ви пишете, давайте я вам коротенько ще розповім останній свій результат. Те, що я перевірила, як він працює значно швидше до того ноні, до якого ми всі звикли. Так от, ну, я думаю, ви знаєте, зараз в Україні, ну, якісь дуже багато захворювань, тобто і ковід зустрічається часто, і взагалі ГРВІ. Я десь декілька днів тому також десь якийсь вірус підчепила. Я прийшла з вечора додому, у мене з вечора не було ніяких симптомів. Зранку я прокинулась, зранку у мене обложено було, ну, все горло, отут просто в мене сковано все було. Я швиденько, це було, ну, це я прокинулась раніше, чим я взагалі встаю, тоді я швиденько встала, хоч сонна, підігріла собі води, щоб вона була така гаряченька, і взяла 50 мл ноні. Я ну, от, пила маленькими ковточками, запивала гарячою водою. Чому гаряча вода? І чи потрібно взагалі постійно запивати? Постійно не потрібно, але треба розуміти, що гаряча вода, вона пришвидшує дію ноні. А якщо ми говоримо про якісь вірусні захворювання, то нам треба якомога швидше якраз зловити оцей момент для того, щоб не дати вірусу ну, розповзатися там по всьому організму і щоб не захворіти вже так конкретно. Тому гаряча вода в таких випадках вона виправдовується, коли треба дуже швидко спрацювати. Так от, в мене була, ну, <laughs> десь от така ж чашка велика гарячої води і рюмочка, от також вона, до речі, от в мене маленька рюмочка на 50 мл ноні. Тобто я ще до кінця воду навіть не випила, а в мене горло повністю все, ну, це зникло оце обкладення. І, ну, це, ну, було таке відчуття, що наче нічого й не було. Я потім в день випила ще 50 мл так, для профілактики, і наступного дня все було нормально. Але там наступного дня вже мама почала щось там, от, якісь в неї ознаки захворювання. Ну, це чому я розумію, що це було саме вірусне. Але трошки вона там випила трошки менше соку, ще й не запивала гарячою водою, і в неї, ну, сповільнився цей процес, не такий швидкий був, як у мене. І наступного дня це в неї був заложений ніс, потім там, ну, ніс з носу почало текти, тобто у неї почався цей вже процес, він не такий, ну, він у неї був такий лайтовий, а не так, що вона там злягла з температурою, але все одно такі ознаки були. Ми давай в той же день знову там чарку ноні, гаряча вода, вона вже під нашим контролем це все випила. І потім ще наступного дня, ну, чи після цього, вона каже, я прокинулась, наче заново народилась. Тобто не було жодних ніяких ознак. І якщо порівнювати з минулою формою ноні, які ми використовували, той ще ноні оригінальний, у мене там ну, дозування при таких ознаках я брала десь, ну, порядку десь, ну, близько 200 мл, і полегшення мені приходило, ну, протягом десь годинки, дві, ну, стосовно яка ситуація. А тут буквально, ну, я говорю, я ще воду свою не допила, а в мене вже повністю, ну, все нормально було самопочуття. Тому я перевірила, що він працює значно ефективніше, значно швидше, чим до тої старої формули, до якої ми привикли. Є така радість, що у нас цей продукт, він доступний в Україні. Це було нелегко, особливо дуже багато, ну, можна сказати, просто <laughs> вибивала цей продукт Алла Іванівна Охрименко. Вона, можна сказати, що це, ну, та рушівна сила, яка стала в основі того, що у нас цей продукт з'явився в Україні. Тому я дуже рада, що у нас є така можливість відновлюватися. І, до речі, ну, що стосується діток, це дуже класна формула, тому що ну, ті жарознижуючі препарати, які є на антибіотиках, все ж таки вони з однієї сторони вони допомагають, а з другої вони дуже ну, погіршують систему якраз такі шлункового тракту, тому що там якраз мікроелементи наші, там наша флора, яка ну, дуже страждає, коли ми приймаємо антибіотики. Тому це такий безпечний спосіб. Ну, а навіть якщо ви, ну, якщо дитині вже по необхідності ви дали антибіотики чи дорослій людині, то потім обов'язково ще пропийте ноні, тому що, ну, як ми сьогодні показали, що от якраз оця ферментована формула, вона дуже допоможе відновити якраз наш шлунковий тракт, який відповідає за імунітет, відповідає за гормональну систему, що, ну, для всіх важливо, і для діток, і для дорослих, і для літніх людей.
Так, тому дивіться, у мене це інформація на сьогодні вся. Я бачу, що в чаті запитань додаткових немає, тому я сподіваюся, що все було зрозуміло з моєї інформації. Тому на сьогодні ми з вами прощаємось і зустрічаємось в такий же день, в такий же час наступного тижня. Там буде основа у нас одна та ж про ноні, тобто ви можете запрошувати і своїх нових людей, своїх клієнтів, партнерів, потенційних клієнтів. І також буде кожної неділі якась додаткова нова інформація. Так що я думаю, що цікаво буде і стареньким, і новеньким. Все, добре, тоді дякую всім, хто був. Якщо пізніше з'являться запитання, у вас є чати, де ви отримали це посилання, в чатах чи напряму, якщо ви зі своїм консультантом зв'яжетесь, вам на всі питання дадуть відповіді. Все, дуже це гарного всім вечора, спокійного всім вечора, спокійної тихої ночі і все, до побачення.